А ви знали, на честь якої видатної акторки названа ця квітка? Це півонії сорту Сара Бернар. Вважається, що це найпопулярніший у світі сорт півоній. А, Я точно знаю, що це найпопулярніша півонія серед ваших замовлень. Але сьогодні я хочу поговорити про жінку, на честь якої ця квітка названа. Сара Бернар була акторкою театру і кіно французької кінця дев'ятнадцятого століття. А, Ще її називають а, неофіційно найпершою селебріті, тому що ця жінка, як ніхто інший, уміла змусити людей заговорити про себе. Вона використовувала всі можливості і, не маючи класного походження, не маючи зовнішності, яка була стандартом краси того часу, змогла досягти дуже великого успіху. Завдяки своєму великому акторському таланту.